Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на друге та третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні друге жовтня. Складна стресова доба, доба народження нового молодого місяця і доба сонячного затемнення. Тому в цей час нічого не сіємо та не саджаємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це знак стихії повітря. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. другого жовтня можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І це сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання та для різних заготівель. Завтра, третього жовтня, Геката або Чорний місяць буде знаходитися в знаці Терези. Це складна та стресова доба. Нічого не сіємо та не саджаємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це знак стихії повітря. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І третього жовтня теж гарний час для обрізки саду та для зелених операцій на будь-яких рослинах. Та дуже гарний сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на друге та третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Це час народження молодика, сонячного затемнення, тому, будь ласка, бережіть себе. Знаходьтеся в мирі, в гармонії з собою і в своїй рідній сім'ї, і миру та тепла, і затишку вашим оселям. Ну що ж, а тепер залишається розібратися, що ж ми повинні для харчування придумати таке добре, щоб було добре саме для того, щоб наші організми себе добре почували в знаці Терези. Отож, дуже важливо другого та третього жовтня саме вегетаріанське харчування. Ані риби, ані м'яса не використовуємо в ці два дні. Але що ж можна приготувати? Приготувати можна дуже багато смачних страв. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Салати з проростків, насіння дуже корисні. І якщо є овочі, будь ласка, з них теж готуйте салати. І зелені, е, різні листочки вітамінні туди додавайте. Буде дуже смачно і корисно. Їжте фрукти, виноград, ягоди. До речі, салати заправляємо лимонним соком, сметаною та вершками.
Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру і достатку вам, любові і злагоди, терпіння і Божого благословіння. А ми ж з вами зустрінемося ввечері. Дай Бог вам здоров'я міцного та щастя вам людського.